Час новин на нашому каналі. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події вівторка, 17 травня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Відставки Могильова вимагає Львівська облрада. Крім того, припинити міліцейське свавілля та політичні репресії. Текст заяви з цього приводу підтримали 75 депутатів на сесії Львівської облради. Як йдеться у тексті заяви, Львівська облрада висловила протест через перетворення правоохоронних органів у знаряддя режиму для розправи з політичними опонентами, економічними конкурентами та громадянами України, які стають на захист своїх національних та соціальних прав. Далі я цитую. Події у Львові 9 травня засвідчили, що заради політичних цілей міліцейське начальство може і, головне, буде нехтувати Конституцією і законами України, топтати рішення судів та брутально принижувати громаду. А до тих, хто буде цьому протистояти, безжально застосовуватимуть спецзасоби. Також депутати вимагають від Генпрокуратури та прокуратури Львівської області взяти під особистий контроль кримінальні справи, порушені за наслідками подій 9 травня у Львові. Згоден із владою, сиди вдома, не згоден, приєднуйся до акції «Вперед». До таких дій закликали стрийських підприємців під час народного віче. Ще одна хвиля невдоволення політикою влади котиться Україною. 19 травня представники усіх областей планують зібратися у Києві біля Верховної Ради. Чи приєднаються стрияни до мітингу та що вимагатимуть, з'ясовувала Світлана Коханчик.
Вперед до рішучих дій! Стрийські підприємці знову зібралися на народне віче, щоб висловити своє невдоволення з приводу різкого погіршення соціально-економічного стану в державі та підтримати всеукраїнську акцію, яка відбудеться 19 травня в Києві. Цього разу місцем зібрання обрали промринок. Незважаючи на малу кількість присутніх, організатори акції все-таки виступили проти свавілля народних обранців. Згадали і про ріст цін на продукти першої необхідності та комунальні тарифи, і паливо.
Ситуація в Україні з кожним днем погіршується і погіршується. Податки збільшуються практично кожних 3 місяці. Побори зростають з кожним днем, ціни зростають, самі бачите, катастрофічно. Якщо, скажімо, беремо такий приклад, навіть якщо взяти той ж самий бензин, який коштував ще рік назад 6 гривень, зараз він коштує вже 10. Відповідно, це все тягне за собою цілу низку проблем.
Якщо ми ще трохи будемо чекати, нашим дітям не буде майбутнього. Ми всі живемо для своїх дітей.
Тому ж я прошу поїхати в Київ і підтримати. Ви висказати свою позицію. Кожна людина має мати позицію. Нема позиції, займай позу. От і все.
Якщо народ не підніметься, кращим життя не стане, адже депутатів не цікавить ні зарплата медика, ані вчителя. Їх хвилюють лише власні статки, висловився на народному вічі голова Всеукраїнської профспілки незалежних працівників вільного підприємництва Михайло Катеринюк. Він закликав присутніх 19 травня у Києві сказати стоп знущанням над українським народом.
Оці поступки, які вони хочуть нам зробити, нас це не повинно влаштовувати. Оці подачки нам не потрібні. Ми повинні від початку до кінця забезпечити в державі нормальний рівень життя для всіх, не тільки для підприємців. Для учителя, для медика, для інших, щоб ці люди мали нормальну зарплату, законно зароблену, щоб вони могли вас купити, і щоб ви також не залежали від цього, щоб були гроші у всіх.
Цього разу до Києва підприємці добиратимуться самотужки, адже організаторів вже попередили – автобуси до Києва не пропускатимуть, а у непокірних водіїв відбиратимуть посвідчення. Та це не має стати перепоною, бо якщо прогавити цей шанс, іншого може і не настати, розповідає Олег Тернавський.
Відкласти той один день, ви розумієте, нічого він в вашому житті не вирішить. Є у вас знайомі, є у вас друзі, є у вас однодумці. Треба їхати любими шляхами, але 19 числа ми маємо бути, тому що приїде вся Україна. Якщо ми не приїдемо, невідомо, чи буде той другий шанс.
В кінці народного віча організатори зачитали резолюцію, в якій йшлося про відставку уряду і розпуск Верховної Ради, а також встановити тотальний громадський контроль за діями органів влади. Документ направили голові Львівської ОДА, голові Стрийської міської ради та президенту України.
Ми, учасники Народного віче, з приводу невиконання ультиматуму Асамблеї громадських організацій малого та середнього бізнесу та профспілок підприємців України констатуємо, що Верховною Радою України приймаються закони з порушенням Конституції України.
Згоден з владою – сиди дома. Не згоден – приєднайся до акції «Вперед», яка відбудеться 19 травня в Києві о 10 годині біля Верховної Ради України. За більш детальнішою інформацією можна звертатися до членів спілки громадської організації «Новий Стрий». Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Президент України Віктор Янукович обіцяє ухвалити рішення щодо відставки голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Цимбалюка, але після того, як завершить роботу комісія, що розслідує події у Львові 9 травня. Як повідомляє прес-служба глави держави, сьогодні президент підтвердив, що Цимбалюк написав заяву на звільнення. Однак перебування на посаді Михайла Цимбалюка обговорюватимуть лише після того, як державна комісія на чолі з Генпрокуратурою розкриє повну картину подій, що відбулися 9 травня, додав Віктор Янукович.
І до інших подій. Непоправна шкода. 84 храми згоріли за останні 19 років на Львівщині, повідомив сьогодні на сесії обласної ради начальник головного управління МНС у Львівській області Сергій Дмитровський. За його словами, упродовж кількох останніх років у храмах трапилося 18 пожеж, при цьому 11 церков згоріли дощенту. Що ж стосується двох останніх пожеж у храмах Буського та Сокальського району, то наразі триває слідство. Однак пожежники розглядають три версії пожеж в обох випадках: проблеми з електричною мережею, несанкціоноване проникнення у храм або ж нехтування правилами протипожежної безпеки. Загалом в області налічується 1953 споруди релігійного призначення, 782 з них – це пам'ятки архітектури, 490 із них – дерев'яні храми. І наостанок оголошення. Стрийське міськрайонне товариство «Просвіта» запрошує взяти участь у поході реквіємі до пам'ятника Тарасові Шевченку із нагоди 150-річчя перевезення домовини з його тілом з Росії на Україну. Похід відбудеться 20 травня, формування колони з 13 години біля Народного дому «Просвіта», що на вулиці Народній, 8. І на цьому я завершую випуск новин. Побачимось з вами завтра. О цій же порі ще раз переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами, нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. Про головні спортивні події дня вам розповім я, Єгор Тимків. Сьогодні у випуску: нові здобутки стрийських каратистів у Бердянську. Дніпро зацікавлений в Салі Мунтарі. Дітей України масово вчитимуть футболу. Не перемикайте. Нові здобутки стрийських каратистів. 14-15 травня в місті Бердянськ, Запорізька область, пройшов чемпіонат України з карате. Участь у ньому взяли 267 спортсменів з 15 областей України. Львівщину представляли 16 спортсменів спортивно-оздоровчого клубу «Сене». Виступаючи в чотирьох видах програми, наші спортсмени показали досить хороший результат, здобувши багато нагород. Перелічувати всіх дуже довго, тому надаємо вашій увазі імена тих, хто здобував золото. А це Віталій Мушовський, Назар Гнидин, Ярослав Захаренко, Орест Грицишин, Остап Ріхтер, Даніела Матіців, Ольга Комарницька та Емілія Гриців. Серед дорослих золото здобули Леся Турчин та Наталія Захаренко. І хоча нагород було дуже багато, але за кожну з них довелося сильно боротися. Сильний склад команд привезли клуби Києва, Харкова, Донецька. Так само господарі турніру виставили своїх найсильніших спортсменів. На татамі вирували справжні баталії, а поза межами змагальних майданчиків спортсмени поводили себе виважено і толерантно. Зараз в клубі триває підготовка до турніру, який пройде в Києві, а також до Дня міста Стрий.
Львівська Україна буде тренувальною базою до Євро. Нещодавно в офіційний перелік тренувальних центрів України було внесено ще одну базу – Львівський стадіон «Україна». Про це повідомив директор турніру Маркіян Лубківський на зустрічі, присвяченій 400 дням до старту чемпіонату. Підтвердження броні відбудеться наприкінці року після проведення жеребкування турніру. Тоді стане зрозуміло, які саме команди приїдуть в Україну, Польщу, щоб зіграти в фінальній частині чемпіонату Європи 2012, сказав він. За його словами, наразі ще тривають оглядини українських тренувальних центрів. Водночас усі центри з офіційного українського переліку попередньо заброньовані європейськими збірними, пише 2012 UA.net. Володимир Кличко відповів Девіду Хею. Якщо вірити усьому, що говорить Девід Хей, то можна заздалегідь віддати йому перемогу в поєдинку з Володимиром Кличком. Про це заявив сам українець, котрого, схоже, серйозно дістали постійні заяви британця. Я ставлюся до Девіда Хея з усією серйозністю. Зрозуміло, я б ніколи не назвав його рядовим боксером. Та як можна бути рядовим колишньому чемпіону світу в першій важкій вазі, який нині володіє титулом WBA серед суперваговиків? У нього хороша швидкість і досить важка рука, сказав Кличко. Він багато говорить, щоб вивести мене з нормального стану і для самопіару. Упевнений, якби у Хея не був такий довгий язик, він би не знаходився там, де зараз знаходиться. Але і мені є чим відповісти. На рингу, пообіцяв Володимир. Дніпро зацікавлений в послугах ганського півзахисника Неро Адзурі Саллі Мунтарі. В літнє міжсезоння у складі Дніпра може з'явитися ще один гравець міланського Інтера. За неофіційною інформацією, Дніпро зацікавлений в послугах ганського півзахисника Неро Адзурі Саллі Мунтарі, який останні півроку грав в оренді в англійському Сандерленді. Англійські відмовились від повноцінного викупу футболіста, і Мунтарі повертається в розташування Інтера. Дніпро ж хоче викупити контракт футболіста тоді, як італійці наполягають на оренді гравця. Нагадаємо, що взимку склад Дніпра поповнив інший гравець Інтера. Колумбійський захисник Нельсон Рівас перейшов у команду Хуанде Рамоса на правах оренди, термін якої закінчується влітку. Дітей в Україні масово вчитимуть футболу за кошти німецьких спонсорів. Держслужба молоді і спорту та німецьке товариство міжнародної співпраці ГІЗ хочуть залучити 40 тисяч молодих українців до активних занять спортом і мотивувати вести здоровий спосіб життя. Державна служба молоді та спорту разом з ГІЗ оберуть тренерів та навчать їх стати зразком для молоді та як власним прикладом змінити поведінку своїх учнів. Таким чином, українських дітей та молодь хочуть заохотити до здорового способу життя, відволікти їх від шкідливих звичок. Робитимуть це переважно за допомогою спортивних занять. І на цьому в мене все. Як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду, температура вдень прогріється до 21 градуса тепла. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 766 міліметрів ртутного стовпчика.